Привіт! Мене звати Енні, і я ваш віртуальний викладач авторського курсу Anna Potri «Основи веб-дизайну та ілюстрації» від компанії Стілко Edu. Ну, що ж, ми вже розібралися в професіях, які існують в веб-дизайні, трохи поговорили про твори. А тепер я пропоную вам розібратися з міфами, які існують в дизайні. Та спробувати все ж визначитися з тим, чим саме ви хотіли би займатися. Давайте почнемо з ілюстратора. Існує багато стилів в ілюстрації, які об'єднує одне, вони щось ілюструють. Це можуть бути векторні флет-ілюстрації, іконки, художні ілюстрації, інфографіка, фешн-ілюстрація та інші. В блоці для ілюстраторів ми дуже докладно розглянемо всі стилі і навчимося їх відрізняти та малювати. І на перший погляд це все дуже складно, певно вам здається, що ви не зможете це подолати, бо для цього потрібен великий талант. Міф перший – потрібно вміти малювати та мати талант. Але для того, щоб стати ілюстратором, зовсім не обов'язково вміти малювати. І це міф перший, який я хочу зруйнувати в вашій голові. Потрібне лише почуття прекрасного та відчуття гармонії. Але цьому також можливо навчитися. То перше, що я стверджую, ілюстратором може стати кожний. І якщо ви пройдете з нами наш курс ілюстратора, ви в цьому переконаєтеся. І прямо зараз я вам це доведу. Ми намалюємо з вами просту флет-ілюстрацію за одну хвилину. Називається така ілюстрація флет від англійської «плоска». Давайте створимо за допомогою простих фігур невеличку ілюстрацію. Зауважте, що я використовую тільки знайомі всім прості фігури, лінії, круги, прямокутники та трикутники. І ось у нас вже вийшла проста, але осмислена фігура, яка має свій характер. Та якщо ми ще трохи попрацюємо, ми вже можемо розказати просту історію та назвати це ілюстрацією. Погляньте на ці ілюстрації та спробуйте розповісти історію. То, я впевнена, що ви зможете створити ілюстрації до розповіді не гірше за мене. Ілюстрацію можливо створити зі всього, іноді достатньо однієї лінії, щоб проілюструвати щось. Достатньо одного креативного погляду. І таких прикладів багато. Ну і для тих, хто взагалі поки не має творчого натхнення, але бажає займатися цим, є великий пласт, такий як інфографіка, це наглядне пояснення якихось даних з допомогою графіків, стрілок, діаграм і так далі. Для цього існують досить легкі в вивченні графічні інструменти, але це також дуже затребуваний стиль ілюстрації. То все, що потрібно, це бажання. Міф другий – потрібне обладнання. Так, існує дуже багато коштовних програм, які дозволяють нам творити. Зараз активно використовуються графічні планшети, які заміняють нам художні матеріали. На практичних уроках ми вже познайомилися з безкоштовною програмою Figma, завдяки якої ви в змозі робити все, що завгодно.
Все, що ви тут бачите, створено нашими учнями саме в цій програмі. Та у подальшому, в спеціальних блоках ми будемо розглядати і інші програми. Також будемо розглядати безкоштовні можливості штучного інтелекту. Але навіть і без цього існує багато чудових ілюстраторів, які працюють фломастерами, лінерами, фарбами та олівцями. І в нашому курсі також передбачені практичні заняття з цими матеріалами. То, що ж потрібно насправді? Ну, перше, я вже казала, це бажання. Друге – спостережливість та здатність помічати деталі. Помітити, на що схоже той чи інший предмет, та відтворити його. І ми цьому навчимося. Вміння налаштовуватися на настрій. Іноді нам не потрібна реалістичність, ми вже про це розмовляли. Але нам потрібен настрій, і це вам потрібно відчувати. Будь-яка робота ілюстратора – це дев'яносто дев'ять відсотків старанність та тільки один відсоток талант. Навчене око – це постійний моніторинг модних трендів та течій. Ми навчимося, як це робити, за ким та чим слідкувати, та відрізняти смак та безсмак. Сприймання критики – це сама цікава риса будь-якого творця. Бо є така приказка: на вигляд та смак вибирає всяк. Тобто комусь подобається все в червоних кольорах, а комусь в зелених. І з цим нічого не зробите. І те, що вам подобається та ви створили з таким натхненням, може абсолютно не сподобатися іншому. І тут треба не сприймати це як особисту образу, а як керівництво до дії та виконанню замовлення. Ми ще будемо навчатися, як уникати таких прикрих ситуацій та працювати з замовленнями та клієнтами. Тепер давайте перейдемо до веб-дизайнерів. З ними, в якомусь сенсі, все простіше. Їм треба менше уяви художньої, але їм потрібна охайність, акуратність та чіткість. Бо будь-який сайт чи мобільний додаток – це перш за все чіткі лінії, рівні розміри та знання основних правил побудови. Звісно, всі правила ми будемо з вами вивчати, а від вас буде необхідна уважність, посидючість та акуратність. Але і це відпрацюється з часом та практикою. Подивіться на ці макети сторінок та мобільних додатків. Все це було створено нашими студентами від восьми до сімнадцяти років, які займалися сумарно біля тридцяти годин. Причому навіть ілюстрації були створені ними самими. То, якщо ви хочете навчитися робити такі сайти або додатки, приєднуйтеся. Я хочу нагадати вам, що всі наші презентації, словники, записи практичних уроків тощо ви можете переглянути по ссылкам, що знаходяться під кожною лекцією. Також доступно багато матеріалів для скачування. Ну, що, гадаю, я змогла переконати вас, що у вас все вийде. Я би хотіла почути від вас, а які міфи або навіть, можливо, страхи є у вас. Розкажіть мені, як ви уявляєте собі роботу веб-дизайнера та ілюстратора. Напишіть мені, на кого ви би хотіли навчатися. На наступної підсумкової зустрічі я розповім вам про наші підготовані курси, про те, що конкретно вміщує кожен курс.
Також я підготую для вас маленький словник за вже вивченими термінами, де ви побачите, як багато ви вже засвоїли за ці три лекції та уявите собі, скільки всього ви зможете засвоїти на інших заняттях. То чекаю вас на підсумкової зустрічі. Та не забувайте ставити вподобайки та підписатися на наші канали в соціальних мережах, де ми викладаємо багато цікавенького. Поділіться з друзями цим відео. Ну, а поки я запрошую вас на наше практичне заняття, яке з нами проведе, як завжди, автор курсу Anna Potri. З вами була Енні. Побачимося!